Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під компотик. Зазвичай у нас чай, але сьогодні ми ось так з літнім настроєм. Бачите, у нас такий спекотний, спекотний, жаркий літній день. Тож. І в нас доволі важливе питання на розборі. Навіщо взагалі існують кастомні гітари? Навіщо майстри роблять кастомні гітари? Що таке взагалі майстрова гітара? І відповідь на питання, чому вона коштує дорого, тому що більшість людей, яка пише мені, іншим майстрам на рахунок замовлення своєї власної електрогітари, не розуміють потім, за що просять таку ціну, якщо купити в магазині, типу, дешевше. Але це не зовсім так. Тож, про все по порядку, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, якби ви хотіли собі майстрову гітару, яку ви б собі зробили. Тож, поїхали. Також, друзі, в мене є телеграм-канал, в якому я викладаю речі, які не виходять на YouTube. Тож, за посиланням під цим відео, будь ласка, підпишіться на нього. Там контент виходить також щоденно, як і на YouTube. Також, друзі, в цьому відео прихована одна пасхалочка. Хто помітив, пишіть в коментарях. А тепер до теми самого відео. Тож, друзі, що ж таке взагалі кастом? Кастомна гітара, в моєму розумінні, це моє імхо, суто моя думка, на мій погляд, це інструмент, який зроблений, по-перше, унікальним, по-друге, на ваше замовлення, тобто він відрізняється від всього того, що ви можете собі обрати готовим в магазині. Не дарма є серійні гітари, ось, наприклад, як ось ця. Це ж просто максимально аутентичний стратокастер, якого ви знайдете в магазині, просто в будь-якому музичному магазині, в будь-якому ціновому діапазоні, від найдешевшої бюджетної гітари до максимально преміального фендера, який, буде виглядати так само, тільки за нього ви віддасте більше грошей через те, що це фендер і там відрізняється фурнітура. Але сам факт, це базова стокова модель, вони є в магазині. А якщо ми звернемо увагу на цей інструмент, який ось лежить, це вже зроблена майстрова гітара кастомна. Її виготовляв я, хто знає, той знає, хто не бачив на каналі відео про виготовлення цього інструменту є, пошукайте, подивіться. І огляди також на неї є. Тут ви бачите, що форма залишилась така сама в нас. Теж стратокастер. Голова грифу також стратокастер, 6 в ряд, все так само. Але вона інакша. І в цьому полягає головний тезіс. Гітара інакша, вона унікальна, вона відрізняється від того, що ви просто оберете в магазині.
A few moments later.
Чим же вони відрізняються? І саме, що є головним в майстрових гітарах? По-перше, ви самі обираєте собі деревину, з якої виготовити цей інструмент. Якщо ви професійний гітарист, гітарист, який переграв на більшості інструментів, має свою колекцію, ви вже розумієте, що вам до вподоби, що вам треба. Тобто ви можете обрати собі якусь унікальну деревину, горіх, наприклад, якийсь болотний ясень, чи вам подобається дуже тигровий клен. Особисто мені до вподоби ось мій Ibanez GX75, да, він в розібраному стані, так, ми продовжимо його відновлювати, коли доберемося. І в нього на замовлення виготовлений ось такий тигровий гриф. Переливи можете побачити. А саме чому? Тому що мені подобається така деревина. Коли гриф стоковий вийшов з ладу, він, до речі, ось висить. Глядачі та підписники мого каналу знають, що з ним не так, тому акцентувати на ньому більше уваги я не буду. Я просто, коли ж сам ще не виготовляв інструменти, я замовив у майстра новий гриф з тої деревини, якою я хочу. Навіть можете помітити, в них матеріал накладинки теж різний. Тут палісандр, тут я попросив зробити світлу накладинку клен, тому що я знаю, що мені так подобається, мені до вподоби, як це виглядає, і загалом моє розуміння є, тобто мій вибір. Тобто, завершуючи цю думку, вся унікальність інструменту полягає просто в вашому виборі, за вашими вподобайками та навичками. Чому майстрові гітари коштують дорожче і чому вони варті того? По-перше, у великих фірм весь матеріал закуповується просто в величезних масштабах, їм роблять це оптом. Коли виготовляє майстер, все це виходить дорожче за рахунок того, що ви купуєте одну єдиницю замість 100, тисячі та всього іншого. За таким принципом ви платите не тільки за те, що ви купили гітару, а за обслуговування інструменту майстра, його час, те, що він зробить вам всі ваші забаганки, всі матеріали, вся начинка, вона буде коштувати дорожче. Але чим унікальна гітара краще за штамповану серійну? По-перше, вона в собі несе трішечки самої душі, самої енергії майстра, який її виготовляє, тому що гітари, які роблять на заводі, їх раз-два по шаблону викатали, раз-два по шаблону викатали, ніхто не дивиться над тим, що може з нею якось щось не так буде, чи був поганий настрій у майстра, і він просто так, а і так зійде. В майстра, який буде робити вам гітару особисто, я як по своєму досвіду скажу, коли в мене поганий настрій, я взагалі не можу нічого зробити. Коли в мене поганий стан, в мене все йде щось не так, я відкладаю інструмент, тому що інструмент має нести в собі тільки позитивні якості, позитивний посил, тому що це, по-перше, знак якості майстра, який вам виготовляє. Просто подивіться на роботи майстрів, у яких хочете замовити. Ви одразу почуєте якесь тепло, коли вам щось буде до вподоби. Тобто це буде резонація одразу з вами, і такий інструмент буде значно приємніше лежати в руках, вам буде Ну, більш цікаво на ньому музикувати. За своїм досвідом скажу, що я грав на декількох майстрових гітарах перед тим, як розпочати самому. Ні одна зі мною не резонувала так, як ту, що зробив собі я. Да, в неї можуть бути якісь недоліки, як на перші інструменти, які я робив, але саме відчуття від музикування було значно приємніше, ніж просто на якійсь штампованій. По-друге, чим же вони будуть ще краще? Вони будуть зроблені повністю з вашими забаганками, а це того варте. Набагато приємніше грати, коли ти знаєш, що ти зробив так, як тобі хочеться, так, як ти собі завжди хотів, завжди мріяв. І по-третє, чим же вони будуть краще? Це філософія самого майстра. Є люди, які шанують класику, що вже стало мемчиком у нас на каналі. Хто знає, той знає, хто не знає, подивіться, будь ласка, перші відео з рубрики «Що не так?», бо ми там розбираємо саме недоліки гітарного будування, такі як ось такі квадратні п'ятки, які ми всі обожнюємо, любимо, да, Фендер. Ну, це не Фендер, але в нього така сама річ. Да. Тобто філософія майстра. Наприклад, моєї філософії, я полюбляю обільність скосів, це зручно. Особливо, коли п'ятка підігнана так, що ви починаєте музикувати і взагалі неї не торкаєтесь. Ось в мене останній лад, ось я взяв, да? Все, рука. Навіть якщо приляжу, тут є скосик. Ось такий приємний, гарний. Коротше кажучи, шукайте майстра, який відповідає вашій філософії. Якщо ви гітарист-початківець, оберіть собі кілька гітар, на яких ви будете музикувати. Хоча б одну собі візьміть, на якій будете музикувати, вчитися. Згодом з роками ви зрозумієте, що саме вам треба. Коли ви почнете, не беріть собі майстрового інструменту, тому що він може вам просто не підійти, відбити все бажання займатися. А коли ви вже професіонал, ласкаво просимо до Lord Custom Guitars.